Його щось чути навіть. Тут двигун 4H 180. І може якийсь тут інший двигун стоїть. Головне, щоб не застряг я. Бо цей ліфт вже не поламаний. Ну, цей ліфт 2013 року, але відео казав, що 15-го. О. А от, давайте ми пройдемося на сьомий. Надію, що все буде в порядку. Не застрягнемо, я так думаю. Щось він повільніше їде, чим Могильов ліфтмаш 2009 чи 2011. Ну тут привод новіший просто. О. Ну. Давай відкрийся. Потім будується новий об'єкт. От. Тут двигун 4. Блін. Тут зараз на ліфті поїде. Тут двигун СЦР 11 стоїть. Камер ніяких нема. Друзі просто збираються. Я сам потім покатаюсь. Тут дуже багато мух.
Того, що тебе, що обзвав підходу. Ти даєш мені спочатку пістолет, я ховаю за машину.
Вони до тебе підходять, ти стоїш. Я вибігаю за машину, і ти їм побачиш. І поки він не побачить,
От кладовка, там мусоропровод може. Просто тикають на всі кнопки, які є. Але щоб ліфт не поламали. Бо тут же домофон в одному будинку відключили. Але вони поїхали. А ні, вхід відкритий, але в ту квартиру мені не можна заходити. А ти приїдеш. Тут двигун якийсь дуже красивий. Це СЦР-1 або АІР якийсь стоїть. Це МК-ліфт 2013-го. Ні, в 2014 був, може, є МК такий 2000, але це ліфт вийшов МК на початку 2013 року. Щось він такий довгий. О, їдем. А ні, трошки якось сикотно їздити. В такому. Ну, ліфти такі страшні, але ну, чуть-чуть новіші, чим Могильов ліфтмаш 1991-го. Заміна тут буде десь проводитись у 2053 році. Ні, або в 2043-му, скоріше заміна тут буде. Ну, поїхали. Тут мочою не пахне. Давайте закрийся. Ай. Ой. Ой, трясеться. Надіюсь, що ми не падаємо. Ми не падаємо. Ну, то трошки є тряск в ліфті, коли їде вниз. Але головне, щоб він не обірвався. Це пластик, а це метал. Боже, як він шумить. Ну, трошки тихий, але... Та зараз ми зупинимося. Ну. От домофон, до речі, домофон Vizit. Але, правда, щось без звука. Да. Уже Двірська 9А.